Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець. З вами телеканал Н1. Добрі новини Житомирщина. Підсумки тижня. У місті Звягель відбувся гастрономічний захід «Молодіжний борщ». Організатори назвали його комунікаційним заходом, який має на меті об'єднати різні верстви населення навколо української кулінарної традиції. Ідея проведення фестивалю виникла у громадської організації «Волонтерський штаб Житомира», який тогоріч здобув перше місце в Україні з варіння молодого борщу. Однак цього разу концепція дещо змінилася. За словами організаторки Галини Чубровської, попереднє опитування показало, що лише 2% молоді до 25 років знають склад борщу, а готувати його не вміє жоден. Цього року виповнюється 440 років з першої письмової згадки про український борщ. Організатори вважають важливим зберегти цю кулінарну спадщину, особливо зважаючи на те, що багато молоді зараз виїжджає на навчання за кордон. Місце проведення обрали не випадково. Саме у Звягелі починається історія Лесі Українки. І один з учасників, відомий український телеведучий, гастроблогер та журналіст телеканалу 1+1 Костянтин Грубич, готував борщ за рецептом родини поетеси. У заході взяли участь понад 12 команд, загалом понад 100 учасників. Серед них команди внутрішньо переміщених осіб, ветеранів, родин загиблих воїнів, молодіжні ради та гості з інших міст, зокрема із Запоріжжя. Борщ готували під виступи творчих колективів Звягельщини. Відомий український телеведучий, гастроблогер та журналіст телеканалу 1+1 Костянтин Грубич розповів, що готує так званий Лизаветин борщ за рецептом з родини Лесі Українки. Крім того, працював ярмарок, на якому майстри та майстрині представили вироби різних технік сувенірної та крафтової продукції. Підприємство Житомирської області, яке вирощує картоплю, першим в Україні запустило реформу гідротехнічної меліорації. ОВК «Лесині джерела» першим запустило реформу гідротехнічної меліорації на Поліссі. Про це 20 серпня повідомляє Міністерство аграрної політики та продовольства України. В Україні у зоні осушення вже створено 8 організацій водокористувачів. Першою організацією, яка долучилася до реформи гідротехнічної меліорації в зоні осушення і практично відкрила шлях до відновлення використання осушуваних земель в Україні, є ОВК «Лесині джерела» на Житомирщині. Йдеться в повідомленні.
Житомирській громаді у модульному містечку для ВПО, яке облаштували майже 2 роки, вже готові перші 40 будинків. У Житомирській громаді завершується будівництво нового модульного містечка для внутрішньо переміщених осіб. Проєкт вже знаходиться на фінальній стадії. Наразі повністю готові 40 будинків, а ще 16 на етапі будівництва. Перші 40 будинків на 98% готові до здачі в експлуатацію. Будівництво здійснюється за фінансування Італійського Червоного Хреста та коштів з місцевого бюджету. Зараз активно ведуться роботи з благоустрою території. Планується встановлення дитячого майданчика, спортивного майданчика з тренажерами, лавочок для відпочинку, а також висадка дерев і засівання газонів травою. Українські п'ятиборці здобули срібло на юніорському чемпіонаті Європи. У складі команди був житомирянин Данило Сич. З 13 по 18 серпня 2024 року в місті Софія, Болгарія, відбувся юніорський чемпіонат Європи сучасного п'ятиборства. На цих змаганнях українська команда показала високий результат, посівши друге місце у командній першості. Житомирську область у змаганнях представляв Данило Сич, котрий у команді з Романом Поповим та Дмитром Худенком набрали 4499 балів та стали срібними призерами. У Житомирі 16 серпня відкрили центр підтримки для вимушених переселенців «Я Маріуполь». Саме тут вони зможуть отримати допомогу у розв'язанні юридичних, медичних та гуманітарних питань. Житомир став 20-м містом, де відкрили центр підтримки «Я Маріуполь». Центр підтримки «Я Маріуполь» у Житомирі знаходиться за адресою вулиця Перемоги, 1 та працює з понеділка по суботу з 8 до 18:00. Наприкінці серпня у Житомирі відкриють Алею слави героїв, які віддали життя за Україну. Під час відзначення державних свят і пам'ятних дат, Дня Державного прапора України, Дня Незалежності України, Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, у Житомирі вшанують пам'ять полеглих захисників та захисниць України. У Житомирі відкрили виставку під назвою «Прапори вільної держави», яка розпочалася 17 серпня в арт-просторі «Вежа», водонапірна вежа на вулиці Косенка. На виставці представлено понад 20 експонатів, серед яких національні прапори та прапори різних військових бригад, передані волонтерами та працівниками ДСНС. Організатори заходу зібрали прапори з підписами військових, словами подяками волонтерам та побажаннями. Експозиція включає також розписані гільзи від снарядів та творчі роботи студентів-дизайнерів Житомирського фахового коледжу культури і мистецтва імені Івана Огієнка.
Особливо виділяється прапор з отвором від кулі. Організатори закликають всіх охочих приносити нові прапори, які будуть додані до експозиції. Після закінчення виставки 20 вересня прапори можна буде забрати. Виставка проходить у рамках святкування Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України. Відвідати її можна щосуботи та щонеділі з 12:00 до 18:00. На вході гостей зустрічають волонтери, а також розташована скринька для благодійних внесків на ремонт військового автомобіля. У майбутньому біля прапорів планується додати QR-коди волонтерських фондів для підтримки Збройних сил України. Департамент освіти і науки Житомирської обласної державної адміністрації 16 серпня оголосив закупівлі шкільних автобусів для 16 громад області з загальною очікуваною вартістю понад 53 мільйона гривень. Шкільні автобуси хочуть купити для трьох ліцеїв з громад Бердичівського, трьох ліцеїв громад Коростенського, двох ліцеїв громад Звягельського та восьми ліцеїв Житомирського районів. Очікувана вартість автобусів для Бердичівського та Коростенського районів понад 10 мільйонів, для Звягельського понад 6 мільйонів, а для Житомирського 26 мільйонів гривень. У тендерній документації вказано, що всі шкільні автобуси мають відповідати національним стандартам України. У рамках благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України, який на пішохідній Михайлівській вже вдруге за літо, 18 серпня з 11 до 18 години проводить волонтерський центр «Житомирські калинки». Було розгорнуто величезний жовто-блакитний прапор України. Його довжина 50 метрів. Пошиттям тиждень займались житомирські калинки, волонтерки центру, які на постійній основі приходять у майстерню і займаються пошиттям речей для військових, плетуть маскувальні сітки та кікімори. Розгортати прапор допомагали волонтери, друзі калинок, військові та перехожі різного віку. У подальшому він поїде у Німеччину, де його розгорнуть співвітчизники у рамках відзначення Дня Незалежності 24 серпня. Але перед мандрівкою вирішили, що прапор має побувати і під українським небом. Нагадуємо те, що з вами була Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н1, підсумки тижня, Житомирщина.